Добавлю заколочок, <laughs> бо вони всім сподобались, добавлю.
Кожну зміну водійка тролейбуса Світлана починає перед дзеркалом. Милується, поправляє зачіску. Лише після цього стає до роботи.
Серед тролейбусів шукаю свій, і коли бачу її, зразу глаза загораються. Це моя дівчинка, дівчинка моя. Я підходжу до неї, трогаю. Який в мене настрій, так воно потім їздить, не ламається. Тому треба любити, звісно, техніку. Це обов'язковий ритуал. Одіть жилет, перчатки. Моя дівчинка зараз поїде. Буде пасажирів возити.
Світлана розповідає, 5 років тому пройшла курси водіння тролейбуса і почала працювати. Каже, хвилювань не було. Складнощів на дорозі не боїться, адже все життя кермує авто.
Ну, їздить, ну, не може не сподобатися. Ну, <laughs> от настільки це легко, ну, як по мені, це легко, це класно, не знаю, цікаво. Це моє, це моя стихія.
Влітку водійка тролейбуса вдягає сукні. У її гардеробі їх, каже, з десяток. Підбирає образи зранку під настрій.
Ввечері я навіть не думаю, тому що я знаю, що я завтра встану і буде зовсім по-іншому. Тому це тільки зранку. Поки ми самі не полюбимо себе і не повіримо в себе, ми не зможемо нікого не любити і нікого цінити.
Світлана розповідає, колеги настільки звикли до її елегантного стилю, що коли приходить на роботу у повсякденному одязі, одразу помічають.
Вони мене коли бачать у штанах, вони не дуже довольні. Чого б не радувати людей і бути гарною, ну я взагалі, <laughs> що тут такого незвичайного нічого немає. Кожна жінка хоче.
Постійно тільки позитив у неї, добра водійка, добра і людина, красуня, і завжди з посмішкою.
Пасажирка Анна розповідає, цим маршрутом їздить на роботу. Каже, кожного разу звертає увагу на Світлану.
В будь-якому віці повинна мати чудову зачіску, охайний вигляд. І інші жінки подивляться і, мабуть, теж так і будуть робити.
Приклад. Я звернула увагу, дійсно звернула увагу, що вона в платі. Це рідко буває, ну, але я звернула увагу. Це приємно дуже. І підіймає настрій, і посмішка. Це дуже добре. Да.
Світлана ділиться: підбір образу та укладка – її ранковий ритуал. Каже, напередодні осені планує оновити гардероб. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.